Вітаю, мене звати Олена Ковальова, ви дивитесь прогноз подій, і я зараз на зв'язку з нашим постійним експертом Магом Веліаром. Вітаю вас!
Вітаю вас, Олено, радий бачити, радий чути, усміхненою і знову ж таки радий вітати вас у прямому ефірі.
Я теж вас рада бачити. Сьогодні підготувала для нас дуже такі цікаві теми, аби обговорити, аби було цікаво нашим глядачам. Зараз останній місяць літа обіцяє бути дуже насиченим. Ми бачили, що червень, що липень він був насичений як і хорошими новинами, так і позитивними для України, так і негативними. Але все ж хочу почати з такого найголовнішого, про те, що зараз, яким буде серпень для України з точки зору ось масованих обстрілів, да, до чого підготуватися українцям і чи врешті-решт буде припинення ось таких постійних масових атак. Давайте подивимося, яким буде серпень для України.
Дякую, Оленочка, за питання. Зараз подивимося. Ну, на жаль, я не бачу того, щоб обстріли вщухали і зменшувались. Навпаки, аркан Луна, аркан Король мечів сигналізують мені про те, що обстріли будуть збільшуватись, на жаль. Збільшення обстрілів полягатиме саме в тому, що ворог гатитиме по інфраструктурі, по логістичним шляхам, по адмінбудівлям. Я от попереджував людей про те, що вдарять на цьому тижні, на вихідних вдарять по адмінбудівлям якимось в Дніпрі та області. В Кам'янському вдарили по роддому. Тобто я бачу так, що такі удари по лікарнях, вони можуть продовжуватись. Удари по ТЦК, удари я бачу по житлових будинках, бо ці скоти, вони не гребують нічим. І я бачу так, що це будуть посилені обстріли, і ворог готує нам 1070 шахедів за ніч. І також бачу по балістиці збільшення значне балістичних атак і крилатих ракет саме в серпні. Ворог також зробить дуже сильні атаки перед Днем Незалежності України, В сам День Незалежності України ворог зробить дуже сильний обстріл. Ворог зробить дуже сильні обстріли одразу після Дня Незалежності України. Є такі прогнози у мене. Але вбачаю по картах позитивні також новини для України і українців. По-перше, це надання нової військової допомоги, нової підтримки. Цей серпень, він, умовно кажучи, принесе розквіт Україні в якості економічного зростання. Юлія Свириденко зробить прорив в економіці, нова прем'єрка, а також прорив в економіці зробить макрофінансова, макроекономічна допомога від західних партнерів. Також по картах я чітко бачу те, що буде посилено постачання зброї у серпні, підсилення протиповітряної оборони, надання більшої кількості дронів, перехопників, вироблення більшої кількості зброї, а від чого обороноздатність країни значно посилиться. Хоча при цьому всьому аркан Луна говорить чітко про те, що ворог буде наступати на Україну в цьому місяці. Наступ буде осінній розпочато, і по картах він випадає у мене на кінець місяця, тобто це 20 числа серпня, коли ворог розпочне осінній наступ. І цей наступ буде приурочений до Дня Незалежності України. Можливо, що він розпочнеться в сам переддень Дня Незалежності або в сам День Незалежності України. Бачу по картах саме такі речі.
Маєте проблему з грошима? Відкрийте свій фінансовий потік. Свічки євро та долара, створені з грошових трав та дерев, захистять вас від блоків, витрат та боргів. Відомий демонолог маг Веліар зарядив їх на успіх та залучення фінансової енергії, а також на багатство та добробут. Детальніше про грошові свічки дивіться в описі під цим відео. Ось, Веліара, ви кажете про наступ. Зараз в інтернеті поширюються плітки, чутки, не знаю, ну, інформаційні, да, якісь приводи про те, що РФ дійсно може масово наступати на Україну за допомогою військових КНДР. Це чи правда це буде? І от, як ви кажете, чи стосується це цього наступу, про який ви говорите?
Зараз ми подивимось по картах.
Так, це північнокорейські військові, які будуть присутні в цьому наступі. Їх буде значна кількість, десь 20 тисяч особового складу. Вони будуть використовуватися в якості гарматного м'яса на Сумському та Харківському напрямках. Це я бачу чітко по картах. І також вбачаю те, що вони будуть зупинені, знищені і не досягнуть жодного позитивного результату.
Дай Бог, так і буде. Власне, наступне моє питання про перемовини в серпні. Чи будуть вони в цьому останньому місяці літа і як вони пройдуть, якими вони будуть?
Ну, перемовини можуть пройти в серпні, те, що показують карти, але ж фокус уваги я бачу саме на тому, що перемовини будуть проходити в вересні. На вересень бачу те, що ворог буде проводити з нами перемовини, ми будемо зустрічатись, це буде знову обмін військовополоненими, причому достатньо великий. Але це не те, що хотілося.
Ви абсолютно праві. Зараз, до речі, почали ширити.
Я одразу хочу сказати, що не бачу зустрічі Путіна та Зеленського. Не бачу її. Не бачу.
Якраз це, ви як знаєте, як ви відчули, це було моє наступне питання про ці чутки, які зараз розповсюджують в інтернеті, про те, що Зеленський і Путін вже домовилися про зустріч. Власне, якщо ви не бачите цієї зустрічі, чому зараз про це почали публічно говорити і просто масово згадувати про цю новину? З якою метою?
Ну, дивіться, я бачу по картах, що це обман і це загравання перед Дональдом Трампом для того, щоб відволікти його увагу, аби він не ввів санкції потужні проти РФ, які готуються, і щоб він не дав зброю Україні. Але бачу провальними такі наміри ворога і бачу, що результату ворог не досягне.
Впевнена, що всі негативні сценарії не збудуться, не програються для України. Я хочу подякувати вам, що зустрінемося, будемо проглядати українські міста щодо і загрози обстрілів, і загалом, і подякувати вам за цей випуск, і до наступних зустрічей.